Пане Романе, розкажіть про ситуацію в регіоні. Відомо, що території значно пошкоджені, електроенергії, опалення часто немає, зв'язку та інтернету так само, ціни високі. Яка гуманітарна ситуація в місті?
Ну і в місті, і в районі ситуація дуже складна в цьому сенсі. Людям не вистачає звичайних благ цивілізації, навіть в тих будинках, де вже відновлення відбулося, і за офіційними даними окупаційної влади там має бути опалення, електроенергія. Люди бідкаються про те, що все одно холодно, батареї холодні, тому якість тих ремонтів, за які вони звітують, не завжди відповідає дійсності. Схожа ситуація і в Лисичанську. Відзвітували тиждень тому, що декілька будинків підключили, але насправді люди цього підтвердити не можуть, що навіть окупаційна влада була змушена змінити підрядників з Шевського регіону, і одну бригаду замінюють іншими. Крім того, сам Сєвєродонецьк і навколишні села, більше не саме місто, а села навкруги Сєвєродонецька стали зоною надзвичайної ситуації, стихійного лихо, там підтоплення, зміни екосистеми, знищені ліси, ну і тепла погода негативно впливають на це, і не можна там в деякі населені пункти проїхати, обмежене пересування, і це стосується не тільки Сєвєродонецька, а й, наприклад, станиці Луганської. З медициною ситуація дійсно дуже складна, не вистачає лікарів, вся інфраструктура зайнята, в принципі, під військових, і людям, щоб більш-менш якісні послуги отримати, або необхідно їхати там в Луганськ умовно, або платити кошти, скажімо так.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, наскільки активно Сєвєродонецьк і той таки Лисичанськ зараз ворог використовує в контексті військової своєї інфраструктури, тому що логістика з Російської Федерації і постійне постачання і Б К, і продовольства, і всіх тих компонентів війни, які потребує ворог, вона відбувається і залізницею, і дорогами. Ну і наскільки зараз ворог часто використовує саме Сєвєродонецьк або Лисичанськ як свої маршрути? Ви зазначили, що багато, звичайно, там інфраструктури зараз зайняті ворожими окупантами, але ось в контексті логістики і важливості міста зараз для підсилення і для забезпечення військ, які перебувають зараз на нашій території ворожих.
Ну, в звітах Генштабу ми чуємо завжди, що є там Лиманський напрямок, є Куп'янський напрямок, і якщо, наприклад, для Куп'янського напрямку е, більш логістичному сенсі важливий Старобільськ, Новопсков, То якраз для Лиманського напрямку це пріоритет якраз і є Сєвєродонецьк, Лисичанськ.
Угу.
Лисичанська відбуваються атаки на Білогорівку, на Спірне, а Сєвєродонецьк використовується як така тилова база напрямку Кремінної, напрямку Лиману, Серебрянське лісництво. В принципі, промислова інфраструктура навколишніх населених пунктів, це там агропідприємства, лісхози, автодори, все це, в принципі, використовується окупаційними військами для своїх баз, для складів Б К, для переховування і ремонту техніки. І Сєвєродонецьк в цьому сенсі, ну, залишається значним таким логістичним центром. Плюс е, часто я кажу про те, що дуже значна частина населення – це і є військові, які розквартировані по квартирах, їх родини е, і так далі.
Угу. Ви заявляли, що в Сєвєродонецьку окупанти продовжують інтеграційні процеси у російське законодавство, збільшують тиск на місцеву молодь, зокрема напередодні виборів в Російській Федерації. Як це відбувається, чи змінюються якось ці процеси?
Ну, тут дуже багато аспектів. Один з основних – це все ж таки робота з молоддю в плані створення різних таких факультативів, кружків за інтересами, комнати школьників. І саме в таких закладах відбуваються різні пропагандистські заходи, переписування історії, прославляння руського миру, Російської Федерації. Шукають дітей, які ще навчаються по українських програмах онлайн. В школах введені такі смотрящі, окремі посади замдиректорів, які займаються саме такими пропагандистськими напрямками. Ну і плюс молодь все ж таки найбільш така активна в плані гаджетів спільнота, і саме щодо молоді, перевірки телефонів, основне, основна увага у, у окупаційних силовиків. На сьогоднішній день дійсно є там певні проблеми з мобільним інтернетом саме на території Сєвєродонецького району, але насправді з мобільним зв'язком, в принципі, на всій території окупованій перманентно з'являються проблеми. Це пов'язано, я думаю, з тим, що те обладнання, яке використовується, ну, воно або застаріле, або якесь, можливо, не дуже якісне, тому не вистачає потужності, мабуть, на все, щоб покрити зв'язком всю окуповану територію.
Угу.
Пане Романе, якщо я не помиляюсь, то до широкомасштабного вторгнення в Сєвєродонецьку проживало десь більше навіть ста тисяч населення. Ось на сьогодні скільки залишилося і чи є шляхи, можливості ті, хто все-таки ну, зараз вже наважується виїхати звідти на підконтрольну територію України, чи є такі, ну, власне, шляхи, чи шлях тільки один через Росію?
Ну, за нашими підрахунками, такими умовними, це тридцять-сорок тисяч залишається. Ми вважаємо, що десь третина і плюс з них значна частина, майже половина, це представники або російської армії окупаційної, або колаборанти, або ті гастарбайтери, які приїжджають умовно на відновлювальні роботи. Крім того, під зиму ще частина місцевих мешканців від'їжджають в більш благополучні території або вглуб самої Луганщини, або на територію Російської Федерації, тому що розуміють, що місто, в принципі, до зими не готово і зимою виживати дуже складно. Тому ситуація, ну, з демографією дуже така плачевна, і на, ті, на тих роликах, які не пропагандистські, а які люди знімають, ми завжди бачимо, що місто практично пусте, людей майже немає, автомобілі майже не їздять, там якимось осередком життя є або центральна частина міста, або ринок і так далі.
Угу. Цікаво, з яких регіонів Російської Федерації під'їжджають ті самі гастарбайтери, про яких ви говорите? Це якісь депресивні регіони Російської Федерації переважно?
Ну, тут якби теж два аспекти. Перше, вони намагаються заселяти сюди представників малих народів для того, щоб асимілюватись трошки тут з місцевими. А по-друге, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що є так звані регіони-шефи, які представляють тут відновлювальників, скажімо так, в основному це там Татарстан, саме якщо стосується там Сєвєродонецька, Лисичанська.
Ми, до речі, неодноразово спілкувалися з паном Петром Андрющенком, радником мера Маріуполя, і ось він казав, що якраз таки в Маріуполі теж схожа ситуація, але масштаби значно більші, тобто там десятки тисяч якраз таки з Російської Федерації людей приїхало, навіть з Сходу. Якщо ми говоримо про е, ситуацію в місті в контексті якраз таки передвиборчої, передвиборчих процесів, не за горами так звані вибори в Росії. Зараз ці колаборанти, вони якимось чином готують, якісь заходи відбуваються.
Ну, до останнього ще тривали збір підписів. В основному цю роботу координують якраз представники Російської Федерації, тобто ці всі активісти в контексті там Центральної виборчої комісії, політичних процесів, політологи. В основному це все представники безпосередньо Російської Федерації. Навчають журналістів, навчають місцевих представників влади. В цьому сенсі готують використання адмінресурсу, він уже і так використовується в плані підготовки, в плані збіру підписів. В основному це все бюджетники, представники соціальної сфери. І в цьому ж сенсі вони намагаються тиснути на молодь і на представників вузів, профтехосвіти, чуть ли не поголовно заганяють всіх на участь в цих псевдовиборах, які планується і на території окупованій. Тому я ж в цьому сенсі роботи проводиться дуже багато, дуже багато інформаційних матеріалів в газетах місцевих, на телебаченні. Тобто цей процес в тоталітарних державах дуже, йому приділяють дуже значну увагу.
Угу. Пане Романе, ну, була інформація про те, що важко отримати будь-яку послугу зараз на, в тому регіоні без російського паспорта. Втім, нібито дозволили з українським паспортом голосувати якраз на виборах російського президента. Чи так це і взагалі яка зараз ситуація з цією примусовою паспортизацією?
Ну, я думаю, в цьому сенсі росіяни, ну, Кремль, умовно, не дуже задоволений темпами паспортизації, яка відбувається на окупованих територіях. Я думаю, що очікування в них були вищі, і тому вони створюють різні перепони для того, щоб обмежити в послугах людей з українським паспортом, які відмовляються отримувати російський. І в цьому сенсі є проблеми там і в працевлаштуванні, з перереєстрацією документів, з отриманням медичних послуг, з отриманням соціальних послуг, пенсії. Тобто на, на кожному шагу комунікації з державою-агресором, з окупаційною владою, перше, що це вимагають, ну, якби російський паспорт. Ну а в контексті проведення виборів те ж саме, вони намагаються зробити ж картинку, що підтримка президента велика, підтримка виборів велика, тому дозволяють голосувати з будь-яким документом, в тому числі і паспортом України, дозволяють голосувати дистанційно, будуть знову ходити по хатах, по квартирах, і знову процес сам голосування буде розтягнутий на декілька днів, все ж таки, щоб підвищити явку на ці вибори.
Пане Романе, я хотів би запитати вас і за Сєвєродонецьк, і за можливості, якщо маєте таку інформацію загалом за Луганщину, про процес мобілізації і якраз таки призову до армії, тому що від початку повномасштабного вторгнення в так званих і Д Н Р, і Л Н Р ну, забрали дуже багато чоловіків, якраз таки російські війська, вони особливо не рахували їх за своїх, вони не були рівними і кидали ось ті підрозділи на абсолютно вбивчі штурми. Зараз, і знову ж таки, якщо ми говоримо про демографію, чи залишається чоловіче населення в тих чи інших населених пунктах, в якій кількості, і чи продовжується процес їхнього призову якраз таки в лави або так званої Л Н Р, або до російського війська?
Ну, фактично ці процеси відбуваються, якби так офіційно великої мобілізації немає, але тиск щодо залучення місцевих мешканців до російського війська, він є. Та ж саме процес паспортизації, чоловіки при отриманні російського паспорта, російського громадянства відразу отримують повістку на явку у військкомат.
Те ж саме з виїздом з території так званої Л Н Р в Російську Федерацію на кордоні чоловікам без реєстрації у військкоматі неможливо виїхати. Жінкам ще більш-менш є можливість пересекти кордони, то для чоловіків ця проблема залишається. Найбільший, ну якби волна, хвиля мобілізації, вона все ж таки була в двадцять другому році. Дуже Луганщина втратила в цьому сенсі в кадровому потенціалу. Дуже багато інформації про те, що не вистачає шахтарів, не вистачає комунальників, електриків. І дуже багато проблем саме з тим, що чоловіки були мобілізовані і загинули в цій війні. Ну і вони більше акцент роблять на те, що агітують, заманюють там соціальним пакетом, грошима, а в контексті безробіття, в контексті незначних доходів місцевого населення на деяких і спрацьовує цей елемент.
Угу. Пане Романе, а які є шляхи отримання правдивої інформації з підконтрольної території України для цих регіонів? Це, ну, принаймні, щось працює, якісь канали, якесь телебачення. Ви вже говорили про те, що для молоді все легше, тому що там є гаджети, але також, напевно, там глушать. Але ну, що скажете з цього приводу? Чи дізнаються люди правду?
Ну, я думаю, це тільки пов'язано з інтернетом, можливо, якісь особисті зв'язки там по телефону, по, по інтернету те ж саме, але з точки зору там нашого радіо, телебачення, то там нічого цього немає. Е, я ж говорю, єдиним джерелом це є із ну, спілкування між людьми та е, інші засоби, які пов'язані з мережею інтернету.
Угу. До речі, що стосується роботи, багато підприємств, ну, звичайно, після того, як ще в дві тисячі чотирнадцятому році росіяни зайшли на територію України, припинили своє існування, деякі просто, так би мовити, жевріли. Велика війна, вочевидь, теж повпливала і на кадровий ресурс, ну і так само на можливість працевлаштування. Яка зараз ситуація і чи бодай якісь підприємства на Луганщині зараз великі працюють? І так само хотів би згадати ось про цю інформаційну ширму. Знову ж таки, в Маріуполі досить часто знімають такі пропагандистські ролики, мовляв, місто відбудовується. Ось останнім часом теж в мережі активно шириться такі відео з якогось одного з нібито відбудованих, побудованих ресторанів. Але якщо подивитися за вікно цього ресторану, то там руїна, будинки нібито на якійсь реконструкції, але деякі спалені майже вщент, деякі напівзруйновані. Отже, про ситуацію з підприємствами і про ось таку інформаційну ширму, чи тотожна вона тій ситуації, яка є в Маріуполі. Будь ласка, Романе.
Ну, з одного боку, ми всі розуміємо, що на території умовно Сєвєродонецького району, де відбувалися активні бойові дії, про якусь там промисловість велику мови немає. Основним економічним двигуном це є торгівля, продукти харчування. Є, є інформація, що дуже багато військового, військового споряддя продається, воєнторги так звані, що цих магазинів навіть більше вже, ніж магазинів з продуктами харчування. Якесь будівництво, те, що відновлення, відновлення відбувається, деяких працівників набирають вони тут серед місцевих. Ну і, в принципі, це робота на органи влади або об'єкти соціальної інфраструктури колаборантів. Більше якихось просвітів немає. На старих окупованих територіях багато є підприємств там харчової промисловості, фермери, сільське господарство. В цьому сенсі більш-менш ситуація нормальна. А щодо промисловості, то е, там те ж саме, шахти закриваються, вони збиткові, не вистачає працівників. Е, з великими підприємствами машинобудування ситуація плюс-мінус така ж сама. Із останніх новин таких смішних, що вони створили нове підприємство замість Укрзалізниці, железної дороги Новоросії, і які будуть опікуватись залізницею на тимчасово окупованих територіях. При питанні, чи буде зв'язок Луганськ-Москва, було, була відповідь, що поки що ні, тому що є небезпека і залізниця проходить дуже близько до лінії фронту. Обіцяють нормальні зарплати, але тим не менш, ну, в плані зайнятості ситуація дуже складна. Вони багато роблять таких пропагандистських кроків в плані створення якихось концепцій, стратегій розвитку, намагаються там розказувати, що будуть робити індустріальні парки та зони вільної, вільної економіки, але все більше це схоже на якісь такі фантазії і окозамилювання там в політичному процесі перед виборами.
Угу.
Почули.
Ну що ж, пане Романе, сподіваємося, що попри все те, про що ми зараз з вами поговорили, і цю примусову паспортизацію, і завезення приїжджих, і тиск, і пропаганду, нам буде легко інтегрувати, тим не менше, цей регіон назад в Україну. Наразі говоримо вам величезне спасибі за те, що знайшли змогу поспілкуватися. Роман.